Перепади настрою. Чи це нормально? Тут може бути і нормально, і не дуже. Насправді наші емоції, вони не можуть йти отак, знаєте, рівною лінією. Вони більше схожі на хвилі, то вгору, то вниз. В якийсь момент ми почуваємо більше позитивних, приємних емоцій, так, ніби вище. В якийсь момент йде на спад, ми відчуваємо сум, печаль, можемо відчувати таке якесь пригнічення. І ось ці емоційні хвилі – це абсолютно нормальний процес. Наш організм не може постійно радіти, так само, як він і не може постійно страждати. Тобто ми весь час знаходимося на ось цих хвилях. Плюс до цього, якщо ми подивимося, що наші емоції – це не щось таке, знаєте, яке прийшло до нас збоку, а це сигнали нашого тіла. Сигнали тіла на якісь ситуації, на якийсь дискомфорт. Коли ми подивимось на ці емоції як на сигнали, то ми розуміємо, що якраз вони вказують нам, коли нам щось, наприклад, некомфортно, коли ми втомлені, коли ми виснажені, коли у нас більший стрес. Крім того, на перепади настрою впливають і гормони, які змінюються у нас залежно від способу життя, залежно від наших ритмів, багато від чого це може залежати. І перепади настрою, вони абсолютно нормальні. Проблеми починаються тоді, коли скачки настроїв дуже високі, тобто дуже великий проміжок від одного до іншого. Тобто отут я страждаю, мені тут погано, я тут на дні, і потім через кілька хвилин чи через кілька годин я вже десь на вершині літаю в ейфорії. Тобто оця великий проміжок перепадів настрою, він може насторожувати. І плюс, якщо ці перепади настрою у вас відбуваються дуже часто, і ці перепади настрою, вони дуже сильні і вони дуже вам заважають жити. Тоді варто звернутися до спеціаліста, до психолога, до психіатра за консультацією. В інших випадках ми можемо використовувати різні підходи для дослідження своїх емоцій, проживати їх, давати їм місце і жити собі спокійно. Турбуйтеся про себе.